Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду сьогодні готувати десерт з шоколаду і з ягідок, які бачите на екрані. Гранат, лохина, агрус, смородина чорна і чорниця. Все покажу. Дуже мені сподобалося. Хочу сама спробувати. Заприготувала вже собі ще для роботи такий конвертик. Сюди буду шоколад засипати. І ось такі формочки силіконові. Думаю, буде смачно. Беру шоколад 99%. Гіркий, дуже корисний. Закладаю, наламала його і закладаю в мішечок. Водичка вже закипає. Зараз буду розплавляти. Вода закипіла. Я вогонь виключила. І нагріваю його, щоб він поплавився. Думаю, так буде <laughs> швидше. Буду готувати зараз самі конфетки. Ось заготовочка з лохини. Таку заготовочку гранат засипаю. Агрус. Шоколад розплавився. Зараз зріжу кінчик. Оп. Є така робота. Так. Заливаю на ягідки. Видавила. Шоколад трохи залишився. І ось такі цукерочки. Зараз я їх охолоджуватиму. Так. Друзі, дивіться. Це з агрусом. Ось така цукерочка. Це з лохиною. Ось. Натурпродукт. Так, це смородина. Вона трошки більше стала. І. Ні, це смородина. А це чорниця. Чорниця більше стала. І оце ось такий гранат в шоколаді. Ось такий красивий. Краса неймовірна. Так же само смачно. І пальці мене. <laughs> Я не все в антоціанах. Все пофарбувалося в чорний синій колір. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, вам корисно, може, приготуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть коментарі, свої думки, діліться якимись своїми рецептами. Фото, відео приймається. Хай живе український YouTube. І квітне. До зустрічі, друзі! Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!